Так. Вітаю учасників телеграм-каналу Capital.ua. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Хто мене буде дивитись в запису або зараз на трансляції Facebook, TikTok, то обов'язково знайдіть можливість зв'язатись зі мною особисто, тому що на особистій зустрічі, навіть онлайн, незалежно де ви знаходитесь, ми зможемо саме для вас підібрати програму накопичення і фінансового захисту. Сьогодні на прямому ефірі я хочу розібрати з вами ідею фінансового планування і чому нам варто про це з вами знати. Про те, що тому що на даний час у нас активно розвивається, триває пенсійна реформа, йде перехід від державної пенсії до приватної, і ті українці, які не зможуть, не встигнуть оформити собі приватну пенсію, на жаль, будуть виживати на державну. Уряд заявив ще з 2003 року, що державна пенсія буде просто невеличким рівнем, невеличке забезпечення, приблизно 3-4 тисячі гривень. В основному на даний час у нас отримують пенсіонери. І як зробити так, щоб ви не були бідним пенсіонером, необхідно планувати своє фінансове життя з того моменту, коли ви працюєте. Життя кожної людини з точки зору фінансів поділяється на три періоди. Перший період – навчання, другий період – заробіток і третій – бажано, щоб це був відпочинок. І саме до відпочинку треба підготуватися. А як відпочивати без коштів? <laughs> Тоді це тільки на лавочці десь можна і в чергах за соціальним хлібом. Тому що ми маємо знати про гроші? Під час навчання у нас власних коштів не було, нас забезпечували батьки. І вже лише в другому періоді життя ми з вами починаємо працювати, заробляти. І я сподіваюся, що ваш рівень життя буде зростати так само, як зазначено на цьому графіку. Отак стрімко. Звісно, що не у всіх так виходить, і злети, і падіння, але все ж таки згадайте, якими ви були студентами, ваша перша робота, яка була зарплата. З часом все ж таки ми заробляємо більше і більше, це залежить. До речі, хотіла би вас запитати, від кого залежить та сума грошей, яку ви на даний час отримуєте? Тому що якщо на моєму прямому ефірі є люди, які далі думають, що це роботодавець або держава платить зарплату, і у мене настільки мала зарплата, тому що мені так мало платять, То варто змінювати ваше ставлення до коштів і зрозуміти, що рівень доходу залежить лише від людини. І потрібно постійно вчитися, вдосконалюватись, змінювати кваліфікацію, підвищувати кваліфікацію, вчитись чомусь новому, щоб дійсно заробляти більше, тому що ніщо не стоїть на місці. Якщо ви зупинилися, то ви дуже відкатилися назад, а треба рухатись. І зараз все змінюється, багато треба вчити онлайн якісь нові професії. Тому маєте зрозуміти, що рівень вашого доходу залежить лише від вас. І подумайте також, коли настане той день або та ситуація, коли ви вже не зможете працювати. Тому що якщо вам зараз 20, 30, 40, 50 років і вас звільнять з однієї роботи, ви з легкістю знайдете іншу. А от якщо буде втрата здоров'я або вже пенсійний вік, 60 років, 70, то тоді вже, напевно, буде складніше собі знайти роботу. І в цей час тоді рівень нашого життя дуже стрімко падає, і нам можуть надати лише державну пенсію. А державна пенсія на даний час невелика, і незалежно від того, яка у вас зарплата, пенсія буде в 3-4 рази менше. Це ми говоримо про офіційну зарплату. А якщо ви взагалі офіційно не працювали, відповідно, державної пенсії у вас може і не бути. Щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ви звикли, а у кожної людини свій рівень життя, хтось витрачає 20-30 тисяч гривень в місяць потрібно, а комусь треба і декілька тисяч доларів, то варто сформувати собі такий капітал, якого дійсно вистачить вам на все життя. І порахуйте самі, візьміть ручку, <laughs> папір і запишіть або калькулятором. Давайте прості розрахунки. Якщо ви витрачаєте 30 тисяч гривень в місяць, то в рік вам треба 360. А якщо плануєте перестати працювати в 50 років чи в 60 і жити потім 20-30 років, то відповідно 360 тисяч вам треба на всі ці роки. І це приблизно немаленька сума, десь 7-10 мільйонів гривень. Державна пенсія, як ми з вами говорили, що не варто на неї сподіватися. Чому? Тому що солідарна пенсійна система, вона вже не працює так, як вона мала працювати. Її запровадили спочатку в Німеччині, але в основному отримували службовці і військові. А лише в 1956 році ці державні пенсії почали працювати на теренах колишнього Радянського Союзу. І для чого це було зроблено? Щоб якомога більше людей запросити працювати на заводи. А як могли людей витягнути з села? Бо в селі люди забезпечували самі себе, вони готували запаси, у них все було, народжували багато дітей, і їм пенсії не потрібно було. А людей вимусили запросити в великі міста, щоб вони офіційно працювали на заводах, і їм саме запровадження цієї державної пенсії – це був стимул працювати на заводах. І дійсно після війни залишилось мало пенсіонерів, а народилося дуже багато дітей. Це був якраз бебі-бум з 45 по 65 рік. В сім'ях народжувалось по 5, 7, 10 дітей. Потім, якраз через 20 років, ці діти масово пішли працювати на заводи, на фабрики, і всі працювали офіційно, всі сплачували податки в пенсійний фонд і легко могли забезпечити одного пенсіонера. І тоді майже що зарплата, що пенсія була однакова, і люди дуже швидко звикли до того, що їм тепер не треба про себе турбуватися самим, а держава потурбується. І що потім змінилось? Народжуваність впала, у нас складна демографічна ситуація, а з 90-х років то мало, багато людей взагалі не працювали офіційно. І тому на даний час Пенсійний фонд України банкрут і абсолютно не вистачає коштів. Які причини? Низька народжуваність, безробіття, зарплати в конвертах, навіть якщо є зарплата, то вона мінімальна, офіційна, і багато людей виїхало за кордоном. Тому дефіцит пенсійного фонду постійно зростає, і на 2026 рік уже передбачено, що не вистачає 24% взагалі всього бюджету пенсійного фонду. Це було відомо вже давно, і тоді уряд розробив і запровадив трьохрівневу пенсійну систему. Перший рівень так і залишається, державна базова пенсія, вона буде невелика, да? 20-30% від бажаного рівня людей. Другий рівень – це накопичувальна система державна. Він до цього часу, цей рівень, не запроваджений, тому про нього говорити ми не будемо, хоча по телебаченню ви частіше всього почуєте саме про нього, але він буде стосуватися молодих людей до 35 років. Частину грошей з їх зарплати буде акумулюватися на окремий рахунок вже самої людини. Але коли це запрацює, тоді і будемо говорити. Чому ми зараз поки про це говорити не будемо. А саме третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Саме з 2003 року у нас запрацювали ці приватні пенсії.
І у нас наша система фінансова не була до цього готова, і тому запросили працювати великі міжнародні компанії, щоб вони спочатку запустили цю систему і показали українцям, як живе весь світ, як живуть пенсіонери в інших країнах і чому вони так добре живуть. Як ми зараз з вами бачимо на картинці, яке щасливе майбутнє у цих пенсіонерів. Так? І основне їх джерело – це саме приватні накопичення. Якщо ми з вами подивимось в Вікіпедію, то там чітко зазначено, що на Заході саме довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. У нас з вами нема ще до цього часу, українців, розуміння слова страхування, тому що коли ми чуємо страхування, то ми одразу розуміємо, що це гроші, які ми заплатили як за автомобіль, так, і якщо нічого не сталося, то гроші пропали. А це зовсім інше страхування, це накопичувальне, і ми зараз про нього поговоримо. Тобто людина нічого не втрачає. З чого потрібно починати? Треба відкладати самому собі кошти, не комусь іншому. Ми зараз говоримо про те, що кожна людина має потурбуватися про себе самостійно і навчитися, і дисципліновано відкладати собі. Якщо починати з першого дня зарплати, то достатньо буде по 10% потрошки собі відкладати. Але якщо ви вже вам 30, 40, 50, то вже не встигнете зібрати великі капітали, варто відкладати більше. Давайте, до прикладу, візьмемо, якщо людина буде відкладати 30 тисяч гривень 25 років, то сама людина збере клієнти 750 тисяч гривень. Наші кошти будуть працювати під відсотком. На даний час ці компанії надають 14% річних, до війни було більше, було і 23, і 26, але добре, що і так. За кордоном вже навіть і таких відсотків нема. І завдяки роботі цих відсотків, і дуже важлива характеристика саме цих інвестицій – це те, що не знімається податок з прибутку. На депозиті кожного місяця знімається податок з вашого прибутку 18% і військовий збір 5%. А тут не знімається податок, і тому сума дійсно значно зростає. За 25 років більше, ніж 1,5 мільйона лише відсотками вам наросте. І загальна сума на рахунку у клієнта буде 2 мільйони 250 тисяч гривень. Бачите, невеличкими частинами ми зберемо серйозний капітал.
Що потім людина може зробити з цим капіталом? Можна забрати його весь одночасно або отримувати його частинами, а залишок суми буде далі працювати під відсотками. І це дійсно вигідно зробити, тому що можна оформити собі саме пожиттєві виплати. А таких інвестицій більше ніде нема. Ніяка інша інвестиція не дає вам гарантії. Зараз ми бачимо, що і нерухомість різне може бути, і з акціями різне. Я вже не говорю про такі ризикові проекти, як криптовалюта там, чи ще якісь. Самі надійні способи інвестування – це невеличкі суми, це облігації, а найвищий рейтинг і стабільність – це саме інвестиції в інвестиційно-страхові компанії. І додатково це не лише інвестиція, а захист. Людина може оформити собі захист якщо отримає хвороби, травми, операції, інвалідності. Якщо відбувається смерть клієнта, то кошти, які клієнт планував зібрати, отримують його родичі. В нашому випадку це 750 тисяч гривень. І дуже важливо, дивіться, людина тільки поклала на свій рахунок 25 тисяч гривень, а компанія вже має передбачити в своїх резервних фондах оцю суму 750 тисяч гривень. Тому ці компанії мають дуже таку фінансову стійкість. Отже, швиденько розберемося в перевагах. Про надійність давайте поговоримо. Ці компанії працюють в усьому світі більше ніж 200 років. В Україні з 2003 року, але ці компанії, і українські в тому числі, мають таку надійність, що не можуть збанкрутіти, і якщо всі клієнти одночасно захочуть забрати свої кошти, компанія все виплачує, тому що власних коштів в компанії більше, ніж кошти, які вона отримує у клієнтів. Дохідність тут гарантована. Це єдиний інструмент, в якому чітко зазначена гарантована дохідність 4% при будь-яких форс-мажорах. А вже більшу дохідність, про яку ми з вами говорили, що 12-14%, це вже бонусні, да? Як спрацюють вони. Що стосується інвестицій саме в гривні, багато українців хвилюються, що йде девальвація, інфляція у нас, так? І для того, щоб зберегти ваші кошти від знецінення, то варто робити індексацію вашого вкладу або збирати гроші у валюті. Все це можливо.
Про фінансовий захист. Коли ми оформлюємо з клієнтом договір, то ми обговорюємо, який фінансовий захист людина хоче отримати: максимальний, середній чи мінімальний. Це все можна обговорити. І приємна ситуація, приємний бонус – це отримання податкової пільги. Це лише в Україні таке діє. Україна стимулює оформлювати такі програми накопичувального страхування життя і повертає сплачені податки. Ті українці, які офіційно працюють, за вас роботодавець сплачує 18% податок на дохід, ПДФО. І якщо ви маєте такий накопичувальний рахунок, то вам повертаються ці кошти. От такий чудовий бонус від держави. Що потрібно для того, щоб оформити собі цей приватний накопичувальний рахунок? Спочатку треба самому собі зрозуміти, яку суму в рік ви зможете відкладати. Зв'язатися зі мною, надати паспорт, ідентифікаційний код, і ми з вами сформуємо заяву і направимо її в компанію. Компанія розгляне можливість відкриття для вас рахунку. Після того, як буде відкритий рахунок, ви самі туди кладете кошти. Ви не платите ніяких грошей фінансовому консультанту. За це абсолютно не хвилюйтесь. Отак це працює. І найважливіше, в чому треба розібратися, то це для себе зрозуміти, що для вас може бути надійністю. Тому що я можу перелічити там біля 30 пунктів, чому ці компанії надійні і чому кошти не втратяться так, як колись в Україні в радянські часи були втрачені кошти на ощадкнижках. В цей же час в Європі все стабільно. І саме європейські компанії, американські компанії прийшли і показали українцям, як треба працювати, формувати собі капітал і жити забезпечене своє життя. Так, запис.